Добрий день, мої маленькі друзі! Артстудія АНТОШКА знову вітає вас! Дітки, сьогодні я запрошую вас пограти зі мною у справжніх детективів. Ми сьогодні будемо з вами писати чарівні листи. Дітки, а ви знаєте, хто такі детективи? Детективи – це майже як поліцейські. Вони розслідують різні злочини, а також розгадують загадки та різні таємниці. Тож сьогодні ми з вами і напишемо таємного листа. Тільки я не знаю, чим же мені його писати. Придумала, ми його напишемо свічкою. Так, а ви, дітки, спостерігайте за мною, що я буду писати. Так, майже вже написала. Ось такий в мене вийшов гарний лист. Ану, читайте, що я тут написала? Вам нічого не видно? Там нічого немає? Дійсно, нічого немає. А як же нам прочитати цього листа? Знаю. У мене є склянка з водою та фарба. І зараз ми з вами спробуємо його прочитати. Ой, щось уже я бачу. Щось тут уже в мене виходить. Не так вже й складно бути детективом. Так, дітки, ану дивіться, що я тут написала. Цифра один. Ось такий нескладний експеримент у нас із вами вийшов. Цифра один. Отже, дітки, перший лист ми з вами прочитали. Ви можете такий чарівний лист відправити комусь по пошті, але обов'язково попередьте адресата, що його можна буде прочитати тільки за допомогою фарб. Спосіб номер два. Для цього нам потрібно взяти воду, чайну ложечку, а також соду. Соду додаємо до води. Гарненько все перемішуємо ретельно, щоб сода повністю розчинилася у водички.
Так, беремо пензлика і зараз я буду писати чарівного листа. Як ви гадаєте, дітки, що я зараз напишу? Так. І потрібно трішечки почекати, доки вода висохне. Ну от, дітки, лист я просушила, і давайте з вами його прочитаємо. Але мені здається, що знову тут нічого не видно. Як же нам його прочитати з вами? А я знаю, за допомогою свічки. І зараз ми це з вами зробимо. Так, мені здається, що я вже тут щось можу прочитати. Подивіться, дітки, що я написала. Це цифра два. Вам сподобалася сьогоднішня гра? Я сподіваюся, що так. А ви можете вдома запропонувати пограти у детектива мамі, татові, братику, сестрички, бабусі або дідусю. А я буду знову чекати на зустрічі з вами в артстудії Антошка. До побачення, малята! До нових зустрічей!